Привіт! Розповім про настільну гру Magic Maze, локалізацію настільної гри Magic Maze від видавництва Woodcat. Це дивовижна настільна гра в жанрі, можливо, party game, але вона настільки не схожа ні на що інше, що важко описати і якось категоризувати, тому що це абсолютно унікальна механіка в цій настільній грі. Вона грається, написано від 1 до 8 гравців, але грати в це на одного дивно. Але і на 8 гравців, я б не те, щоб дуже раджив. Але я точно радив би вам спробувати в цю настільну гру зіграти. Це спойлер вам наперед. Я трішки спробую вам розповісти правила, тому що тут, не так просто пояснити швидко, що це таке. Але загальні правила я розповім і потім поділюся власними враженнями. Мої враження – це ось те, що це кльова гра. Поїхали. В цій настільній грі ви кооперативно, тобто разом граєте проти гри. І ви проходите тут різні місії. Але місії всі вони сюжетно однакові. Ви граєте за відважних героїв. Тут в нас є дворф, є чаклун, є паладин і є лучник. І вони усі грабують ТЦ, намагаючись вкрасти там зброю і потім з цією зброєю втекти. <laughs> Дуже дурнуватий сюжет, але це такий у нас тут лабіринт, де ви бігаєте і спочатку знаходите зброю, а потім тікаєте з нею. Але прикол в тому, що не дивлячись, скільки вас гравців, персонажів завжди 4. І ви, кожен з вас з гравців, не граєте за когось з персонажів. Ви граєте за певну дію, яку ці персонажі можуть робити. Дивно, так? Дивіться, коли ми починаємо грати вже повноцінно, знаєте, ви можете першу партію для того, щоб ознайомитись з правилами, зіграти як завгодно, просто, знаєте, просто проговорювати напряму. Але так, як треба в цю гру грати, як вона задумана, це те, що ви не розмовляєте під час партії, просто напружено туди дивитесь, і кожен з вас може робити ту дію, яка перед вами намальована. Тобто ось в нас, якщо 4 гравці, то кожен відповідає за одну зі стрілок. Мені здається, що 4 гравці ідеал для цієї гри, але можна різною кількістю грати. Ось у нас є різні стрілки, це означає, що в цю сторону тільки я можу ходити тільки сюди. Цей гравець може тільки туди і користуватися ще порталами він може. Цей гравець може ходити туди і користуватися сходами. Цей гравець ходить тільки туди і відкриває нові локації. Кожен з нас відповідає тільки за ці дії. Наприклад, в нас тут ось є ці чуваки, і тут є по кольорам відрізняється, куди їм потрібно прийти. Я би походив оцим сюди, той гравець повинен проходити цим сюди, а цей гравець відкриває нову локацію. Відкриває і приєднує її стрілочкою ось сюди. Далі я б ходив, продовжив рухатись сюди. Але те, що не сказав, це те, що ви граєте одночасно, ви не граєте по черзі, і тому інші гравці продовжували б грати оцими чуваками. Наприклад, цього б цей гравець прибрав сюди, а потім цього б порухав би сюди.
Для того, щоб цей гравець жовтого порухав сюди, сюди і відкрив нову локацію. І давайте я ось зіграю базовий набір. Тут у нас самий-самий простий сюжет, вам просто потрібно знайти зброю і потім всім разом втекти через один вихід. Найпростіший варіант гри. Ви будете збирати, викладаючи ці штуки, вони будуть збиратися. Ось, наприклад, помаранчева зброя знайшлася, жовта, це круто. І потім через якийсь час вони будуть, знаєте, ось так складатися. Тут зручно вони складаються в певний лабіринт, де переходи з однієї картки в інші, ті, що раніше були викладені. Мені це подобається, як зроблено. Ось сюди складається. І, наприклад, ось сюди. І тут є вже куди тікати. Ми збираємо, якщо зберемо цю зброю, цей сюди, а цей сюди. Це в нас на самий-самий перший сюжет, тільки дві зброї потрібно зібрати, і потім всім разом втекти через цей вихід. В той момент, коли ви всі дісталися своєї зброї, у вас перегортається ця штука, не можна користуватися порталами, а портали це, якщо ви бачите тут портали, то ви можете персонажа, якщо ви користуєтесь порталами, перенести на будь-який портал його кольору. Коли спрацьовує сигналізація, ви зібрали всі свою зброю, то ви більше не можете користуватися порталом, і вам потрібно за оцей час, мені здається, що це 3 хвилини, добігти до виходу. А це складно, тому тут є моменти з пісочними часами, коли ви стоїте на нього, пісочні часи зупиняються, і ви в цей момент можете розмовляти до тих пір, поки хтось не порухає фігурку. Як тільки хтось порухав фігурку, ви перестаєте розмовляти, і час далі триває. Тобто це такий напружений процес. І це в нас самий базовий розклад, знаєте, самий простий. Але далі достаються нові, додаються нові правила, вам стає більше ваш лабіринт. Кожен з ваших персонажів отримує свою унікальну властивість. Наприклад, коли там зелений проходить, він може розмовляти, помаранчевий проходить в певних місцях і так далі. У вас у кожного є якась своя унікальна невеличка властивість, яка з часом додається. Плюс ви будете мінятися потім своїми цими здібностями. Гра буде поскладнюватися і ставати ще більш насиченою і ще цікавіше. Але пройти всю цю гру за один присіст, ну, це дуже напружено, тому що сам процес досить напружений. Загальні правила я вам пояснив. Це дуже незвично, тому що кожен з вас грає не за персонажа, а за дію, і ви повинні бігати по цьому лабіринту, збирати предмети і потім виносити їх, поки не закінчиться час. Після того, як ви пройшли сюжет, ви переходите до наступного, додаючи нові трішечки правил, тобто гра потрошку, зовсім потрошку поскладнюється кожен раз. Ви один зіграли, трішки додалось правил, інший зіграли, трішки додалось правил. І вона дарує вам такий ось дуже незвичний, унікальний процес. А, і ще, те, що я не розповів по правилам, це дуже цікавий момент, що тут є оця штука. В правилах вона називається фішка «Зроби вже щось», знак оклику. Справа в тому, що ви ж не можете тут спілкуватися. І правила прямо вам вказують два варіанти, як ви можете спілкуватися. Перший – це дивитися на людину, яку ви хочете, щоб вона щось зробила, або поставити перед нею оцю штуку. Тому що часто ви хочете, щоб людина щось зробила, а вона це не робить і не розуміє, що саме їй робити, і ви хочете натякнути їй, що їй потрібно щось зробити. І ви можете перед нею виставляти цю фішку. Але ця фішка, вона досить не пасивно-агресивна, а активно-агресивна, бо ви будете так стучати, дивитися на людину одночасно. Це класний, незвичний механічно елемент цієї гри, що ця фішка тут існує, це круто. До компонентів. По компонентам, ви бачите, це все дуже просто. У вас оці тайли, ці компоненти, прикольно, що вони відрізняються. Оцей піщаний годинник, ця штука кльова. Мені подобається, що ТЦ, по якому ви бігаєте, що тут дуже ретельно намальований цікавезний, фентезійний, магічний світ, де різні штуки продаються. І перші партії ви взагалі на це не будете звертати увагу, але з часом ви почнете роздивлятися їх, і тут класні, смішні малюнки намальовані, при тому, що вони не відволікають вас від самої гри, тому що вони не найважливіші на цих картках. Але вони досить веселі. На більшу кількість гравців є оці додаткові плашки картонні, класно, що вони картонні, і на одного гравця цей набір картонних плашок інший. І класно, прям, що це картонна штука, тому що вона буде точно затиратися. Але це дуже просто за компонентом. Ще окремо про компоненти хотів сказати, що тут класний органайзер в коробці, але про коробку вона ось прикольно виглядає. І ось так вона цікавенько виглядає на поличці, але мені не подобається, що оці сторони дві зайняті купу позначок. Так, це кльова гра, вона отримала купу премій. Я не люблю, коли мені на моїй коробці чогось цілу сторону займають просто купу премій. Ну да, премії це круто, не тулюють їх на мою гру. Де? Тепер до моїх вражень. За темою, тут, як я сказав, дуже дурнувата така весела тема, що ви бігаєте по ТЦ, воруєте зброю, але це досить абстрактна насправді гра. Тема тут не найважливіша, але все ж таки вона є. Тобто тема точно допомагає вам заманити людей в цю гру, тому що вона прикольна, тому що описати, що саме відбувається в цій грі, на словах, не показуючи, як це відбувається, досить важко. А ось саме почати грати в неї насправді не настільки важко. Ви просто кожному даєте дію і кажете, ти можеш робити тільки цю дію. І ви починаєте грати. Я пробував грати навіть з новачками, знаєте, з дітьми в цю гру. І процес досить зрозумілий. Ви швидко якось починаєте справлятися. І це неймовірно напружений і такий кооперативний настільки процес, що ви спрацьовуєтесь. І в цій грі є декілька етапів, коли спочатку ви просто вчитеся, потім ви спрацьовуєтесь командою, а гра потрошки стає складнішою. В якийсь момент вам потрібно буде просто зупинятися і обговорювати стратегію, тому що на початку вона досить проста, і те, що вам потрібно перемогти, це самі ці правила. Просто зрозуміти, як це працює, що ви можете робити і як це зробити. І це просто. Але далі вона буде поскладнюватися, і вже вам потрібно буде разом вирішувати цю задачку. Це кльово, це неймовірно працює, це цікава механіка. Я пам'ятаю, що декілька разів в житті в мене бували такі вечори, коли ми сідали з друзями, грали тільки в цю гру партію за партією.
Цю настілку я показав своїм друзям, тому що я знав, що вона мені зайде, і ми з таким задоволенням весь вечір грали в цю гру. Я взяв з собою інші ігри, але вони не знадобились, тому що це гра, в яку можна багато партій підряд грати. Проблема її в тому, що вони досить напружені, і ви просто, знаєте, дивитеся одне одного. Там, оце виставляєте, кричите, стучите, дивитеся одне одного. Стрес. І що багато партій підряд не впевнений, що ви можете зіграти. Ще, яка тут може бути мінус ігри, це те, що тут не те, що круто з регравальністю, тому що вам круто грати в цю гру з однією компанією багато партій підряд і якось, знаєте, по-новому спрацьовуватися і в цій команді розуміти, хто за що відповідає, а ви при цьому міняєтеся ролями, і хтось за щось нове відповідає, але ви все краще і краще починаєте разом грати. Але ось весь час давати, наприклад, новачкам і з ними грати, це не те, щоб круто було. Плюс вона грається від 1 до 8, а на 8 гравців у вас просто починають повторюватися дії. Ну, не дуже, дуже прикольно. Навіть вже на 6 гравців відчувається, що трішки забагато, тому що іноді якийсь гравець може відчувати, що він не настільки потрібен, як інші. Але тоді змінюються ці дії, і ви весь час задіяні. Я думаю, що це дуже круто, не дивлячись на те, що з регулювальністю можуть бути питання, не дивлячись на те, що не усі можуть підійти цей процес, не дивлячись на те, що іноді новачкам важко пояснити спочатку, що буде відбуватися до того, як ви їх посадили на цю гру. Коли це починається гратися, це дивовижно. В мене ця гра знаходиться в моєму власному топ-100 найулюбленіших настілок, і я точно раджу вам спробувати в неї зіграти. Це прям унікальний процес. Крутезна гра, напружена, вау! І наприкінці відео, як зазвичай, я вам пораджу дві чимось схожих настільні гри. І до цієї гри важко порадити щось дуже схоже, але є щось схоже трішечки за відчуттями. І перша настільна гра, яку вам пораджу, це настільна гра «Капітан Сонар». Гра, де ви ділитеся на дві команди, які повинні дуже між собою спрацюватися, і які ви також кожен відповідаєте за свою власну якусь дію, і вам потрібно точно спрацюватися в команді. Це відчувається як напружений, але дуже командний процес, але де ви граєте один проти одного. Капітан Сонар також дарує вам неймовірний, напружений і унікальний ігровий досвід. Друга настільна гра, яку я вам пораджу, це настільна гра The Mind. Більш проста, карткова гра, де ви також всі разом граєте проти гри, і де також на початку вам потрібно сформувати якусь власну мову, як ви саме скидаєте картки. А потім вже гра весь час поскладнюється, і вам все більш і більш складну задачу потрібно вирішувати, але якщо ви вже спрацювалися, то однією командою, то вона буде більш простою для вас. І The Mind – неймовірна гра, яка дарує дивовижний також досвід. Раніше такого не робив, але пораджу вам і третю гру, але вже не настільну, а комп'ютерну. Це настільна гра Keep Talking and Nobody Explodes. Неймовірно цікавезна гра party game на комунікацію, де ви разом граєте, але один гравець сидить за компом, а інші з матеріалами сидять і намагаються йому допомагати.
Також гра, де вам потрібно сформувати одну команду і навчати гравців разом взаємодіяти з цими правилами з грою, яка весь час поскладнюється. І також дивовижний унікальний процес. Раджу вам в неї пограти, якщо вам подобається щось таке, як я вам описую. Огляди на обидві настільні гри, які я назвав, знаходяться в описі до цього відео. Вам дякую за перегляд. Підписуйтесь на канал і будьте дуже уважні. Особливо, коли на вас дивляться ваші друзі і, можливо, хочуть, щоб ви поставили лайк цьому відео. І спокійної та нудної вам ночі.